сьомого червня радісний та прекрасний ювілейний день народження святкує Полюхович В'ячеслав Григорович, який проживає з сім'єю у Варшаві, Польщі. З нагоди радісної та особливої події, щиросердечні та теплі вітання для вас, дорогий імениннику, і з радістю надсилає музика Валентина Михайлівна з Олександром Федоровичем та сім'я з Німеччини, Мінейлюк Богдан з дружиною Маріною та своїми синочками Давидиком та Міхаельчиком. Щиро вітаємо із прекрасним ювілеєм! Бажаємо міцних сил, здоров'я та впевненості, цілеспрямованості, натхнення, мужності та втілення всіх заповітних мрій. Бути надійною фортецею від бід для своєї сім'ї, проявляти себе рішучим та успішним чоловіком у будь-якій справі, щастя, самодостатності, любові та вдалих днів життя. Взаємоповага та розуміння панували у родині, а в домі завжди лунав радісний сміх і було все добре.
Тече річка невеличка, хвилею хлюпоче, рік за роком пропливає, а душа не хоче. Хай збирає рідна хата друзів і родину, за столами гості милі і вітання щирі. День народження сьогодні, свято твоє нині. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі лиш бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі лиш бажаєм.
Ми бажаємо любові з вечора до рання, де видніють сині гори і зоря кохання. Миру в домі Україні доля хай сміхнеться, за столами гості любі від самого серця. День народження сьогодні пісня дзвінко лється. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі лиш бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі лиш бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження тебе вітаєм, многая літа тобі лиш бажаєм.